Доброго вечора. Зараз відбувається одна з найвизначніших та найхвилюючих подій у моєму житті, адже я маю велику честь представити людину, яка удостоєна звання Національна легенда України. І що більшого хвилювання мені додає те, що ця людина майже рідна для мене. Це великий та легендарний український тренер з художньої гімнастики Альбіна Миколаївна Дерюгіна. Альбіна Миколаївна – це людина-епоха. Люди зі всього світу приїжджали, щоб подивитися її тренування. Великою шаною було просто постояти поряд з цією легендою, доторкнутися її, а тренуватися під її керівництвом – це була мрія. Це той великий шанс долі, який було дуже страшно прогавити. Всі хотіли дізнатися той секрет успіху, завдяки якому вона від олімпіади до олімпіади готувала чемпіонок. А секрет був дуже простий, дуже простий в розумінні та водночас дуже складний в реалізації. Це нескінченна, виснажлива праця. Вона не визнавала талант як дар з народження. Вона чітко розуміла, що результати досягаються працьовитістю. А ось саме працьовитість – це і є талант. Дерюгіна вважала, що художня гімнастика – це красивий, витончений жіночий вид спорту, за яким стоїть важка атлетика чоловічих тренувань. На щорічних зборах у Криму у нас було по чотири тренування на день з шостої ранку до восьмої вечора. І коли ми вже йшли з третього тренування, борці, які також були з нами на базі, закінчували своє лише перше. Наставники хлопців навіть жартували, що будуть віддавати борців на перевиховання до Дерюгіної. Можливо б тоді трофеїв у українських борців було б хоча б стільки, скільки у гімнасток. Якщо усі трофеї та нагороди, які вибороли учениці Альбіни Миколаївни, прирівняти до одного рукоплескання, то навіть цілої овації в цій залі буде недостатньо. Але я дуже хочу, щоб ми з вами спробували це зробити. Будь ласка. Я впевнена, що зараз на небі з'явилася її велика зірка, яка не просто горить, а яка палає. Палає через плач своєї рідної землі, через спалені зали, в яких вона виховала не одну чемпіонку, через кров та сльози дітей, її дітей, адже кожна з нас для неї була як рідна дитина. І я впевнена, що зараз вона нас чує. Ми вам дуже вдячні, Альбіна Миколаївна, за все, що ви для нас зробили.
Але, як ви і заповідали, ми ніколи, ні перед чим не зупинимось на шляху до перемоги. Слава вам, наш метр! Слава Україні!
Великими спортсменами не народжуються. За кожним геніальним атлетом стоїть людина, яку можна назвати другим батьком або матір'ю. Це її тренер. Людина, яка формує не тільки вправного спортсмена, але й сильну особистість. Український спорт дав світу багато великих наставників. Легенда київського «Динамо» Валерій Лобановський, Ігор Турчин, тренер гандбольного клубу «Спартак» Київ, Анатолій Богданов, тренер збірної України з хокею та клубу «Сокіл», тренер жіночої збірної з гандболу Леонід Ратнер. І, звісно ж, окремого місця на тренерському Олімпі у світі художньої гімнастики та у світі в цілому заслуговує не просто легенда, а ікона найкрасивішого та найжіночнішого виду спорту Альбіна Миколаївна Дерюгіна. Вона народилась у тисяча дев'ятсот тридцять другому році у Макіївці. І з самого дитинства у Альбіни Миколаївни з'явилась нестримна жага до спорту. Свої перші кроки у світ краси та грації маленька Альбіна почала робити ще у Макіївському палаці спорту, де займалась хореографією. Саме в цьому палаці згодом її запримітили тренери із художньої гімнастики. Вона могла стати видатною гімнасткою, але травма завадила її мрії. Натомість світ спорту отримав великого тренера. За свою тренерську кар'єру Альбіна Миколаївна виховала багатьох успішних гімнасток, одна з яких – її донька Ірина. З її приходом у радянську збірну їх сімейному дуету вдалося неможливе. До акробатичних рухів додалися елементи хореографії, емоції та грація. Саме такою ми бачимо сучасну гімнастику і сьогодні. Дерюгіни продовжили працювати разом і після закінчення кар'єри Ірини, але вже як тренерський дует. Це був неймовірний тандем, в якому кожна з них постійно доповнювала одна одну. Божевільний драйв, неймовірні костюми, вправи, стиль, краса, техніка – все це на будь-яких змаганнях відокремлювало команди Дерюгіних від всіх інших. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році президенткою Федерації художньої гімнастики Альбіною Дерюгіною у Києві було організовано школу Дерюгіних, одну з найсильніших шкіл з художньої гімнастики у всьому світі.
Окрім доньки Ірини, Альбіна Миколаївна виховала та подарувала світу не одне покоління видатних гімнасток: Олександра Тимошенко, Оксана Скалдіна, Тамара Єрофєєва, Ганна Бессонова, Ганна Різатдінова та багато інших. Альбіна Миколаївна Дерюгіна пішла від нас двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року на дев'яносто другому році.